Всім привіт! Я вам обіцяла не так давно розповісти про те, як же Данія готується цієї зими, що в нас тут на рахунок з цінами на електроенергію, газ, взагалі які настрої в людей. Так от, сьогодні ми з вами трошки поговоримо про це. Да, я не буду казати про те, що все класно, енергія тут дешева, в усіх людей є гроші за це платити, всі такі щасливі, що тепер електроенергія в 5 разів подорожчала і треба платити більше. Ні, звичайно, що люди не задоволені, звичайно, що люди турбуються про те, як оплачувати свої рахунки за електроенергію, да, що робити далі. Але це не критично і це ніяким боком не впливає на те, як Данія буде допомагати Україні і взагалі позиція Данії щодо війни з Росією. Давайте я вам скажу, як є. Ситуація така, що ті верстви населення в Данії, які заробляють нижче середнього, а середня зарплатня, я вам скажу, на статусом за 2021 рік вона була, здається, 41 тисяча крон чи 43 тисячі крон, датських крон в місяць брутто. Так от, ті люди, які заробляють менше, ніж ну, 41 тисяча крон в місяць, це означає, що їхня зарплата нижче середнього. Так? Так от, ті люди, чий дохід нижче середнього, то для них, звичайно, досить відчувається для їхньої кишені те, що електроенергія, вона подорожчала. Вона подорожчала в декілька разів, і навіть є всякі там application и на телефон. Ну, ви знаєте, що я не digital людина, я не люблю ніякі application и, ні все, YouTube для мене це і то вже забагато з Інстаграмом, тому я таким не користуюсь, але якщо ви дуже зацікавлені в тому, щоб знати, яка ціна на електроенергію, вона кожен день змінюється. І от в тому є така application на телефон, в якій ви можете дивитися навіть там по годину, яка ціна за електроенергію, щоб ви собі знали, що, наприклад, там я тоді буду стирати вночі, якщо включати стиральну машинку вночі, чи ще щось включати вночі, для того, щоб зекономити, бо вночі там, наприклад, дешевше. Я таким, скажу чесно, не займаюсь, але якщо ви б задалися собі ціллю зекономити, то можна зекономити, можна дивитися, от дійсно, коли електроенергія дешевша, в які дні, тоді планувати більше використання на ті дні, таким чином знизити свої витрати. Повторюсь, це все класно і круто, Я цим не займаюся, але думаю, після того, як мій чоловік побачить це відео і він почує, що є така application, бо він про це навряд чи знає, то він буде мені капати, щоб ми теж таким займалися і економили. Ну, поки він це відео не побачив, значить, розказую далі. Для того, щоб не робити кашу, давайте ми з вами поговоримо про електроенергію і про газ в Данії окремо. Давайте почнемо з газу. В Данії не так багато будинків отоплюються газом. Так, вони є, можливо, там десь біля 100 тисяч, але це не мільйони, і це не більшість будинків, які отоплюються газом. Так от, є певні регіони в Данії, де будинки по тій чи іншій причині отоплюються тільки газом. Наприклад, в мене є колега, в якого будинок якраз знаходиться в такому регіоні, де його будинок, всі будинки на тій вулиці, вони отоплюються газом, в них немає іншого варіанта. У них було заплановано там на якийсь там рік, типу 20-30, перейти від газу на інший тип опалення, на fjernvarme, але там, наприклад, для того, щоб зробити це завтра, вони просто не можуть це зробити, тому що там, ну, не підготовлено, там ще труб нема, да? Тобто ти не можеш чисто фізично нічого зробити, як тільки мати газ. І тому, так як ціна на газ виросла, да, значить, він не має іншого вибору, як платити там скількись там разів більше за газ, мабуть, в 5 разів зараз виросла ціна чи якось так. Так от, здавалося би, це велика проблема, так? Ну, газ виріс там, в 5 разів, треба якось отоплювати будинок зимою. Ой-ой-ой, да, яка проблема, що робити? Так от, що зробила Данія? Для тих верств населення, які заробляють нижче середнього, скажімо, для них, ну там навіть, я би сказала, набагато нижче середнього, їм є деякі поблажки або субсидії, називаємо це субсидії в плані витрат на електроенергію там, чи отоплення. І якщо от ваш дохід він не є дуже високий, то держава вам віддасть, здається, вони назвали це як varmecheck, це певну грошову суму на рік, яка не покриє всі ваші екстра видатки, зв'язані з тим, що виросли ціни, але покриє певну частину ваших екстра витрат, і вже вашому бюджету стане легше. Це не буде торкатися тих людей, наприклад, от як та людина, з ким я говорила, да, в нього будинок отоплюється газом, але Давайте подивимося правді в очі. Його будинок коштує під мільйон доларів, і його зарплата дозволяє йому заплатити як за отоплення будинку, навіть якщо воно газ ще виросте в 10 разів. Тобто, да, в нього просто буде менше лишатися грошей на якісь там розваги, подорожі чи щось інше, але він може заплатити собі, і всі будинки на тій вулиці, які мають прямий вигляд на море, вони теж мають якби можливість оплатити це. Звичайно, не всі в Данії, кажу, мають таку можливість або не заробляють там так багато, як та людина, з ким я говорила. Тому для них ситуація, вона не плачевна, але вона більш турбуюча. Так от, що вирішили зараз, або який є проект в Данії, я не знаю, чи його вже прийняли, але, по крайній мірі, його обговорювали приблизно тижня два назад в газетах, і мені здається, що рано чи пізно вони до цього таки прийдуть. Значить, в чому була суть проекту? Суть проекту полягала в тому, що поставити лофт або вищу границю, максимальну границю людям для сплати рахунків за комунальні, за електроенергію, газ, там, отоплення. Так от, якщо того року, наприклад, людина платила в рік, допустимо, 10 тисяч крон за електроенергію і отоплення чи 20 тисяч крон, то дати цим людям можливість зафіксувати от витрати на такому самому рівні, як були їх витрати за попередній рік, і решту, наприклад, якщо людина повинна оплатити тепер 40 тисяч крон за отоплення і за електроенергію на рік, а того року платила тільки 20, то оці екстра 20 тисяч дати можливість цій людині ніби як взяти кредит безвідсотковий, тобто оплатити цю суму наступного року. Тобто держава не візьме на себе ці гроші повністю, але держава дозволить вам отримати оцю відстрочку, якщо це по-українськи так називається. Тобто, що ви зможете от жити на тому рівні, як ви жили того року, що вам не треба переживати і думати, де взяти ще гроші на оплату, але вам доведеться це зробити наступного року, виплатити ці гроші наступного року. І я думаю, тут логіка в тому, що наступного року ціни знизяться, і у вас буде в кишені лишатися більше грошей, тому ви зможете з більшою ймовірністю погасити оцю якби відстрочку з цього року наступного року. Мені здається, що це дуже розумне рішення, якщо чесно. І Зрозуміло, що навряд чи держава візьме на себе прям всі-всі екстра розходи людей, але в Данії високий рівень життя все-таки, і, звичайно, найбільш відчутна оця різниця в ціні за електроенергію зараз тим людям, хто заробляє нижче середнього, або навіть середню зарплату, але це не та різниця, коли людям немає що їсти. Да, людям доведеться економити. Це не можна сказати, що всі в захваті від цієї ідеї, але загалом данці, вони досить дисципліновані, і вони, як я бачу, старші, по крайній мірі, данці, вони можуть іти на такі, ну, навіть жертви, да, заради того, щоб потерпіти, потерпіти, пережити і не бути залежними від тої самої Росії з газом. Я говорила ще з однією людиною на роботі, яка має посаду менеджера, і я знаю, що та людина заробляє дуже-дуже непогано. Так от, та людина сказала мені, що вона економить електроенергію зараз вдома, тобто вона вже якби відключила там, можна сказати, отоплення, ну, по максимуму, або включила його на мінімум, і так само планує робити взимку, але навіть не для того, щоб зекономити гроші, а для того, щоб зекономити споживання електроенергії. Тому що ми розуміємо, чим більше ми будемо споживати, да, тим дорожче в кінці буде ціна за електроенергію, тому що коли всім треба, то ціна буде рости. І це от мені хочеться розказати вам про данців, що це заслуговує поваги, тому що вони готові, бачите, якось там мерзнути, трошки мерзнути, трошки не мати того комфорту, там використовувати менше води, не для того навіть тому, що в них немає чим заплатити, а тому, що вони думають про інших, що якщо вони використають більше електроенергії, то комусь не вистачить. І от мені завжди якось дивно і навіть смішно з оцих страшних роликів, яких там робить Росія, про те, як буде мерзнути Європа, що ніби буде холодно і всі будуть мерзнути. І от це смішно, тому що да, Європа буде мерзнути, але вона буде мерзнути навіть не тому, що вона не може це оплатити, але тому, що вона думає про використання енергії, про розумне використання. І люди в Європі, вони погоджуються добровільно піти на незручності для себе, знову ж таки, не тому, що навіть не буде чим заплатити, а тому, щоб знизити використання електроенергії, щоб не бути залежними від таких держав, як Росія. І для мене насправді це викликає повагу данців, тому що Ну так, якщо я скажу зовсім чесно, то я не думала в тому плані економити електроенергію заради того, щоб економити електроенергію чи воду. Я відносилась до цього так, що да, звичайно, виросла ціна, я розумію, це теж, ну, це не маленькі гроші. Наприклад, ті, які треба зараз нам платити за отоплення і платити за воду, за теплу воду. Я це все розумію. Але в принципі, якщо так закрити очі, то навіть якщо ми оплатили ці рахунки, то нам все одно лишаються гроші там на те, щоб купити поїсти, да, і оплатити якісь інші рахунки. Тому я не бачила ж такої трагедії, і я не думала з тої позиції, що Лена, слухай, ти ж не думай тільки за себе, ти давай використовуй менше води теплої, постав отоплення на менше градусів, тому що тоді ти будеш використовувати менше, да, і комусь залишиться більше, і не буде рости ціна. Тому я для себе зараз вирішила, і чоловік зараз має мною пишатися, тому що він про це просив мене вже кожен день, не знаю, останні 12 років, да, як ми одружені, він просив, щоб я економила воду, економила воду. То тепер, Олег, можеш подивитися це відео. Я зараз, коли купаюся, то я все-таки використовую менше води, ніж я це робила раніше. Але я це роблю не для того, щоб ти платив менше, бо то Олег платить за комунальні, а і за того, щоб просто економити, використовувати менше води. І от якщо ви будете думати теж, кожен з нас з такою перспективою, особливо ті, хто живуть в Данії, да, то я думаю, що ми цю зиму переживемо, добре переживемо, незважаючи на те, що да, будуть незручності, і вже готують данців в газетах і в медіа до того, що може таке статися, що будуть перебої з постачанням струму, тобто, щоб люди не боялися, навіть якось морально готувалися до цього, але якщо ми всі разом будемо так використовувати менше електроенергії, намагатися, і кожен з нас буде робити отакий маленький вклад від себе, то таких перебоїв струмом їх буде менше. Плюс я знаю, що тут система працює так, що люди готуються до цього. Якщо є якась проблема, да, яку вони вже прогнозують, що буде, це не означає, що зараз ніхто нічого не буде робити, а вони реально будуть дивитися і шукати шляхи, як вийти з цієї проблеми, як цьому запобігти, і які треба зробити речі, що робити, да, в випадку, якщо отак от станеться. Плюс люди будуть проінформовані. Кожен раз, якщо в нас, наприклад, на вулиці немає води, чи немає, пропадає світло, то завжди приходить смс на телефон від компанії, яка постачає нам Той чи інший ресурс, і де написано, з якої по яку годину не буде води, або, наприклад, це пишуть наперед навіть, да, щоб ми знали, що люди могли собі планувати, що в такий-то день не буде води, там, чи не буде світла, і пишуть причину і за чого, що там, наприклад, робиться якийсь ремонт, чи щось там міняють, ну, або щось сталося. Ось, то в цьому плані я, звичайно, не переживаю, я дякую данцям за їх розумний підхід і за те, що я не чую скиглення ні від колег, ні від, не знаю, сусідів, в медіа не бачила якогось загального скиглення про те, що ой, та треба вже цю війну закінчувати, хай вже там здадуться, аби тільки нам тепер за газ дешевше платити чи за електроенергію. Ні, такого, слава Богу, немає, і мене це тішить. Також, якщо ви не знаєте, то я вам скажу, в Данії є дуже багато, ну або це популярно, палити камін. І каміни паляться, ну, ви знаєте, чим, деревом, да? То зараз виросли ціни на це дерево із-за того, що газ подорожчав, подорожчала електроенергія, то всі, в кого є каміни, звичайно, будуть намагатися більш опалювати будинок каміном. Данці раніше палили каміни навіть не для того, щоб там зекономити, а вони це робили, тому що їм подобається, і дуже часто можна було йти там вулицею ввечері взимку і чути цей гарний запах, коли горять дрова. Тому що, кажу, в багатьох будинках є каміни. Наприклад, в нас в літньому будинку в нас теж є камін, і ми, ну я планую, по крайній мірі, провести певну частину вихідних взимку там, то я от планую сказати чоловікові, нагадати про те, що треба вже запастися оцими дровами, тому що зараз ці дрова, вони, по-перше, виросли в ціні страшно. Ну, це знову ж таки, це не саме страшне. А страшне ще те, що їх нема в наявності, тому що всі люди бояться, да, що вони там ще не виросли і хочуть запастися цими дровами, то їх всіх розкупили, їх просто немає. І я чула про те, що навіть будуть в Данії ставити максимально, або впроваджувати максимальну кількість цих мішків з дровами, яку ви можете купити в одні руки, тому, щоб запобігти тому, що люди там набирають 20-30 мішків, да, а потім там А, або не використовують, Б, може там перепродають дорожче, чи що вони там роблять. Тобто тепер буде дрова дістати трошки важче, ніж раніше, і вони будуть дорожчі. Але все одно це, мабуть, залишиться таким джерелом енергії, як данці, ті, хто мають камін, будуть частково опалювати свої будинки цією зимою. І так, підсумуємо мою думку за це відео. Я хочу сказати вам, що я вірю в те, що Данія пройде через цю зиму, що да, будуть певні незручності, З яким кожен з нас, можливо, зіштовхнеться цієї зими, але буде все окей, тому що зими в Данії не настільки вже й холодні. Так, ми потратимо більше грошей на отоплення, ніж ми би витрачали раніше. Але знову ж таки, я дякую Данії за те, що тут є змога, якщо ти маєш візу і ти маєш здоров'я працювати, ти можеш піти на стільки робіт, наскільки ти хочеш, ти можеш заробити стільки, скільки ти хочеш. Тобто я вдячна Данії за таку можливість, що ми можемо заробляти, ми маємо змогу оплачувати наші рахунки, але я вірю в те, що зима закінчиться, ціни на електроенергію та отоплення, вони повернуться так, як вони були минулі роки, все буде добре, і Україна виграє в цій війні, і все закінчиться добре для всіх, окрім Росії. З цією думкою я з вами попрощаюся і дякую вам за увагу. Побачимось в наступному відео. Па-па!